У нас зайшло повідомлення на лінію 102, що 13 осіб потребують евакуації, що невідомо їх вигнали з будинків і відправили на точку евакуації. Вони з колегою відразу на машинах поїхали їх евакуйовувати, цих громадян. Під'їжджаючи до міста Вовчанська, перша машина проїхала, а в другу машину влучив російський FPV-дрон з зарядом РПГ попередньо. Поранення зазнав працівник поліції, який був за кермом. У важкому стані він відразу був госпіталізований до лікарні. А Андрій отримав травми, несумісні з життям. Він вранці ще сказав своєму напарнику, каже: давай, говорить, ти там уже був, говорить, я сьогодні поїду, говорить, ти відпочинь, я сьогодні буду займатися евакуацією. Це його останні слова перед тим, як вони поїхали до міста Вовчанська.
Так, я їхав в першому автомобілі перед ним. Відразу після взриву ми зупинилися. Це було безпосередньо за нами, виходить, 5-10 метрів. Підійшли до автомобіля, побачили вже цю втрату. Був ще також поранений хлопчик, який був водієм того транспортного засобу. Андрій загинув відразу на місці. Хлопчик той був поранений, ми його доставили до лікарні. Йому провели операцію. Стан його стабілізується. Да, звичайно, є потребою для евакуації, це броньовані транспортні засоби, реби для транспортних засобів, які будуть забирати безпосередньо там з лінії, так сказати, зіткнення. Тому це все буде убезпечувати не тільки працівників поліції, а й людей, які там перебувають, яких ми будемо вивозити. Ми не доїхали буквально до місця евакуації, до людей буквально 500 метрів максимум.
Поліція користується тими службовим автотранспортом, який в них є. Це Renault Duster, це у нас є одна автомобіль повищеного класу, а так в основному це всі Renault Duster. Тому їдемо, тому що потрібно рятувати людей і другого виходу немає.
Да, людям, які до останнього сидять, от хочу сказати, що молоді хлопці та дівчата ризикують заради того, що ви там висиджуєте ці вже 2 тижні. Були перші дні більш-менш безпечними. З цього приводу всіх вивозили, всіх, хто бажав, а були люди, які відмовлялися, і зараз сидять люди, які теж відмовляються. За останні дні теж були випадки, коли приїжджаєш забирати людину, а сусіди кажуть, та я ще посидю.